Всім привіт! Я думаю, ви вже зрозуміли, що це відео буде про Instagram. В ньому я розкажу, скільки можна заробляти в Instagram і декілька варіантів, як можна набрати підписників. Почнемо з того, що Instagram на даний момент одна з найпопулярніших соцмережей. Я думаю, він є в кожного, але не кожен думав, що на ньому можна заробляти. Як же набрати підписників? Ну це дуже просто. Заходите на сторінки популярних людей і підписуєтесь на них. І буквально за хвилину ви побачите, що на вас підписали вже декілька людей. З часом ви можете відписатись від цих людей і підписатися знову. Наступним з варіантів є також підписка на інших людей, але вже не популярних, а простих. Шукаєте аккаунти з похожою тематикою до вашого аккаунту, підписуєтесь на них, і частина з них підпишеться на вас взаємно. Ну а через деякий час ви можете просто від них відписатись. Потім, коли ви наберете певну кількість підписників, ви можете робити колаборації з іншими користувачами. Після цих всіх дій вам потрібно буде купляти рекламу, а в яку суму розраховувати, це вже ваш вибір. Просто зрозумійте те, що чим більше ви вкладаєте в рекламу, тим більше у вас буде підписників і ви зможете більше заробляти з часом. Я думаю, ви зрозуміли вже, як набрати підписників. Тепер можемо перейти до наступної теми. Скільки ж можна заробляти в Instagram? Для початку ви повинні зрозуміти, що різна тематика оплачується по-різному. Візьмемо для прикладу одну з найвідоміших тем в Інстаграмі – це меми. Канал з мемами, який має сто тисяч підписників, може заробляти в місяць в середньому десять тисяч. Реклами в таких сторінках коштують сто п'ятдесят — двісті гривень. Ну це так, в середньому. Якщо ви, наприклад, будете блогером там, знімати себе та своє життя, або щось зв'язане з бізнесом, ви зможете мати за одну рекламу стільки, скільки має канал з мемами за місяць.
Ну нахер. Отец.
Можете написати в коментарях тепер, які, на яку тему мені ще зняти відео, я обов'язково все прочитаю. Також можете задавати просто питання, я на них буду відповідати також. І не забувайте про лайк та підписку на канал. Дякую, що додивились до цього моменту. До зустрічі!